Друзі, зараз ми будемо співати пісню про молитву за Україну. Давайте ми разом з вами встанемо, друзі. І коли ми будемо співати, не будьте байдужими. Не будьте байдужими, ми просимо, щоб ви могли молитися. Моліться вголос, моліться в тишині, моліться в думках, моліться пошепки. Сьогодні молитви не може бути забагато. Знаєте, в нашому житті я зустрічав багато різних людей, але я нікого не зустрічав, хто б сказав, що я забагато молився. Тому то давайте в цей час, в важкий час для нашої країни, ми будемо молитися, будемо відкривати наші серця для Господа.
Наші серця кличуть до тебе, Боже наш. Милість і радість, щастя і спокій ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, ти мир пошли. На батьківщину благословення ти з небес зішли. Боже, почуй нашу молитву, нашу молитву до тебе. Серце миле, серце ти поглянь на Україну. Вірність дай нам лебедину. Боже, почуй нашу молитву, нашу молитву до тебе. Серце миле, серце ти поглянь на Україну.
Вірність дай нам лебедину. Наші серця, подібно човнам, пливуть в сльозах. За Україну молим ми, Боже, в наших піснях. О, змилосердься над нашим народом, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець.
Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на мій народ, і якщо впокоряться люди мої, і якщо над ними буде кликатись ім'я моє, і якщо вони помоляться, і якщо будуть шукати ім'я моє, і якщо повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, я прощу їхній гріх і вилікую їхній край. Тепер мої очі будуть відкриті, а вуха мої будуть наставлені на слухання молитви цього місця.
Боже, почуй нашу молитву, нашу молитву до Тебе, серце лине, і поглянь на Україну. Вірність дай нам лебедину. Боже, почуй.
Боже святий і праведний, ми схилилися перед Тобою і серцем линемо до Тебе з проханням про мир нашій Україні. Господи, змилуйся над нами, над нашою землею, над нашими людьми, Господи. Закрий небо, Господи, від того всього, що летить для того, щоб розрушити і принести смерть, біду, сльози. Господи, забери ворога з нашої землі. Благослови нас миром. Ми благаємо до Тебе, ми просто молимо і знаємо, що від Тебе залежить все. Тому просимо, зупини цю війну, допоможи нам в нашій біді. Це просимо ім'я Твоє, Тобі слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.